Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи слухаєте львівських виконавців?
Навряд чи.
Дякую, гарного дня.
Ну, якщо тільки по вулиці буду йти ввечері на стометрівці послухаю, да. А так я більше англомовних виконавців слухаю.
А кого можете назвати? Можливо, хто вам найбільше подобається?
Мертвий півень. Це прекрасно, це любов, ви що?
Е, мені здається, зараз згадаю Назар, а як в нього прізвище? Він на священника вчився. На «Голосі країни» був. Е, не згадаю прізвище.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, чи слухають вони львівських виконавців та гурти. Поїхали! Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи слухаєте львівських виконавців?
Навряд чи.
Дякую, гарного дня. Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи слухаєте львівських виконавців?
Звісно.
І, звичайно.
Так.
А, а кого можете назвати? Можливо, хто вам найбільше подобається?
Мертвий півень. Це прекрасно, це любов, ви що?
Е, мені здається, зараз згадаю Назар, а як в нього прізвище? Він на священника вчився. На «Голосі країни» був. Е, не згадаю прізвище. На гітарі грає часто. Е, та, ще хтось львівський.
А чекай, ну то Океан Ельзи, очевидно, Скрябін, Боже.
Ельзи Вакарчук наш.
Та багато нас є гарно. Я взагалі просто багато українських слухаю, я так не знаю, які з них львівські, які ні, але, очевидно, слухаємо.
А які пісні вам найбільше сподобалися?
З українських чи львів?
З львівських виконавців або гуртів?
Я обожнюю «Я помру від застуди» Мертвого півня, це одна з моїх улюблених, якщо чесно. Океан Ельзи, як ніколи, дуже красива. Боже, і ще б згадати, які ще укра... львівські саме виконавці, бо українських знаю, це, та...
Вона всіх знаєш, та, але коли треба, не можеш згадати.
А ви підійшли, і я просто <laughs> розгубилася, капець.
<laughs> Це так завжди буває. А в мене, наприклад, це от Скрябін весь альбом.
Та.
Я його просто обожнюю, тому що в мене от старі фотографії. Запитайте, будь ласка, львів'янина, хто не знає старі фотографії. Це ти включаєш зараз, це просто ностальгія така, що ти сидиш і плачеш. Ну, тобто, в нього взагалі дуже гарні пісні, і, на жаль, так сталося, що його немає, та, але вони на сьогодення настільки актуальні і настільки до душі, що деколи сідаєш, слухаєш його пісні і плачеш, і думаєш, звідки він тоді знав, що все зараз реальністю так і є.
Так, а Івасюка можна рахувати украї...
А чи,
львівським? Він же у Львові, біля Брюховицького лісі його вбили. От Івасюка обожнюю, він просто неймовірний.
О. А Білозір? Білозір теж наш виходить, ні, бо ж його забили отут біля е, податкової.
Білозір я не знаю. А у нас є пам'ятник Івасюку. А та, до речі, біля Податкової є меморіал, та Білозір теж, дай Боже.
Так.
а чи можете наспівати якусь із пісень, яка вам найбільше подобається? Можете спільно?
Кажи, яку я підтримую.
О, Боже.
<laughs> З нашим е, голосом.
<laughs> Та, це дуже, ну, вам реально не, не подобаються ваші глядачі? <laughs>
Давай любу, а я підтримую, бо я не знаю яку.
А я так на моїй голові все вилетіло, знаєш, зараз оце.
Давайте старі. Або спи собі сама. Боже, ти йдеш сьогодні, вона сьогодні йде на Океан Ельзи.
Ну, давай спи собі сама.
Згадуй любу їхню пісню.
Та, та, та ніякий Океан Ельзи, давай спи собі сама.
Добре. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Собі сама. Коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Чи слухаєте львівських виконавців?
Не дуже.
А ви?
Ну, я не знаю, можливо, я ну, не в тому віці, може, зараз молодь щось краще знає, ну, не знаю. Ну, львівських, ну, я не знаю, мені дуже подобається Вакарчук, але я кажу, це на любителя, як там цей. Мені підходить, мені подобається. І мені здається, що людям мого віку подобається і цей виконавець. Можливо, тому що ми ближче якось до нього. А молодь, можливо, ну, інакше, ну, не знаю. То таке, знаєте.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Е, Скажіть, будь ласка, чи слухаєте львівських виконавців?
Ні.
Не слухаєте. А можливо, місцевого рівня виконавців вуличних або щось такого плану?
Вуличних? Ну прям, щоб вуличних. Ну, якщо тільки по вулиці буду йти ввечері, на стометрівці послухаю, да. А так я більше англомовних інкона- виконавців слухаю.
Чи слухаєте львівських виконавців?
Ні.
Ні. Можливо, гурти якісь вам спадають на думку?
Ні. Українську музику слухаю, але львівських ні.
А, добре, дякую за відповідь. Гарного дня.
Чи виконавців?
Львівських виконавців або гурти. Чи слухаєте?
Є дуже гарна пісня «Анорак».
О,
Дуже гарна львівська, андерграундна.
репчик, репчик.
Ре- Рок, я б сказав, б- б- на старій студії, коли знімали, там записувався цей трек.
Ми можемо чуть-чуть заспівати вам.
От такий.
Так, давайте.
Давай, раз, два, три.
Цей ано...
Ні, ні, нас не так, не так, друже.
А яка?
Твій анорак.
Це твій анор... Цей анорак. Ну ладно. Давайте. Раз, два, три. Твій анорак.
Анорак.
Іван Old School.
Іван Солдскул.
Руснявий реп, а я зловив за ту.
Руснявий реп. А я зловив за туп. Чи підійти, познайомитись, чи вдарити.
Чи підійти, познайомити. Так, давайте.
Ей, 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 а ти мені пев...
Е?
А, вибачте, це вже з Херсону, хлопці.
От таке.
Добре. А за що вам найбільше подобається ця музика?
Тому що вона андерграундна.
І в ній є душа.
І вона класна.
Українська така.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи слухаєте львівських виконавців?
Ні.
Нікого не слухаєте.
Е, українських?
Е, українських, а, зокрема львівських, можливо, місцевого рівня.
Ні, я не знаю нікого такого.
Угу. А такі гурти, можливо, якісь, які зі Львова пішли?
Зі Львова ні, взагалі ніяких.
Добре, дякую за відповідь. Гарного дня.
Так, е, я займаюся професійним е, співом е, самостійно, але це на професійній основі, тобто це ідуть такі якісь е, Інтернет-блог, де я беру уроки для себе, самостійно займаюся вокалом, тобто ні, і ні в якому разі, коли я розумію, що я досяг, досягла якусь певну мету, результат свій, то нікому не даю так якби лідерувати наді мною, тому що я розумію чітко, що я прекрасно володію своїми вокальними даними, діапазоном. От, і, і всі базові знання, такі музичні, вокальні, я сама знаю, бо з шести років займаюся співом. І просто, коли маю вільний час, так як всі звичайні люди, я працюю на тяжкій роботі, але коли маю вільний час, то стараюсь виділяти трошки часу для себе, щоб показувати, я ставлю акцент на цьому, щоб публічно виявляти свої, демонструвати свої вміння, от, якось надихати навколиш, навколишнє наше середовище до того, щоб ми не боялися самовиражатися в своїх знаннях, вміннях. От.
А чи якісь львівські е, виконавці місцевого рівня, які вас надихають?
М- Є одна група, але я так я зазвичай слухаю. З львівських я більше е, знаю таких е, більш... Е, м- тобто не з якогось конкретного місця, да, якихось популярних виконавців, а з, з усієї країни, так можна сказати, вже таких загальних відомих артистів. Щоб сказати, е, е, чи у Львові, ну, я просто, ну, поки що я такого не чула, не шукаю для себе. Ну, тобто, не, особисто у Львові не знаю таких як, е, виконавців, да, які би могли мені сподобатись, чи я навіть чула їх. Не, ну, не чула таких.
А чи можете наспівати пісню якогось львівського виконавця або групи? Так коротенько.
Е, м, хіба що львівську пісню, є про місто. Дихає місто весни моє, на-на, місто виспівує.
Дякую.
Я не впевнений, що вони львівські, але так. Ну, українську загалом.
Назвіть, будь ласка.
Не знаю.
Вова зі Львова.
О, точно.
Ні, з львівських не знаю.
Я не знаю, чи вони львівські, чи хто. Ну, типу. Ну, Вову зі Львова теж слухаю.
Можливо, якісь такі е, великі, які вже достатньо популярні, як Океан Ельзи, ще хтось там.
А, Океан Ельзи, так. Океан Ельзи, так.
Антитіла. Ні, ну просто з українських там багато. Е, те що, Соцсвіт?
Е, I Hate Myself Because. Такий гурт хороший.
А те, що повільний рок-н-рол.
Фонталіза.
Христина Соловій.
Чи вам більше подобаються українські чи закордонні виконавці?
Там залежить від вайбу пісні, напевно, я думаю. Мені українські подобаються. Такі спокійні.
To Eternity. А мені все подобається.
Мертвий півень.
А вам?
Мертвий пі, хорош.
Так. А вам які більше подобаються, українські чи закордонні?
Залежить від вайбу пісеньки.
Ну, теж залежить, але переважно закордонні.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи слухаєте львівських виконавців?
М, Не впевнений в цьому.
А можливо, якогось місцевого рівня ви так пригадуєте, або, можливо, зазвичай, які слухаєте?
Прямо львівських, напевно, ні.
А гуртів, можливо, якісь відомі зараз?
А, чесно, я не дуже слухаю українську музику. Я слухаю, але мені іноді, коли пісні подобаються.
А чи можете якусь е, назвати, яка вам сподобалась?
М, Остання, зараз подумати треба. М, Остання, яка Джері Хейл опублікувала, не пам'ятаю назву. А, схожа на такий агресивний реп, мені сподобалось.
Чи слухаєте львівських виконавців?
Звичайно.
Так, звісно.
Так, а кого можете назвати? Можливо, гурти, можливо, безпосередньо виконавців.
Клонекс.
Угу.
Знаєте такого?
Не чула.
Не чулося? Давай ти говори.
Е, та, звісно, Вакарчук, Океан Ельзи — це, це база. Я вважаю, це ґрунт для всього населення, як мінімум Львова, так точно, так і України.
А чи можете більше розказати про Клонекс, про цей гурт?
Так, це виконавець.
Виконавець?
Я б сказав, більш реп-виконавець. Він е, робить мемні патріотичні пісні. Я не знаю, може, ви чули. Ванька Встанька два, він з Машею Кондратенко <laughs> співав її. Хороша пісня, мені дуже сильно подобається.
А чи можете наспівати якусь пісню? Е, або Океан Ельзи, або Клонекс, або ще хтось?
Я думаю, в нього вийде.
М, Загалом я не співучий, та й, мабуть, не сьогодні.
Я, якщо чесно, теж не дуже хочу співати, тому що чуть-чуть не подобається свій голос.
Угу. А стосовно українських ем, таких ем, виконавців, які вийшли на ем, великий рівень, на міжнародну арену, ще щось можливо, так?
Циферблат. Так, Циферблат дуже сильно подобається. Особливо їхня пісня, але не цього відбіру Євробачення, а минулого. От вона прям дуже класна, мені дуже подобається.
Угу.
Загалом мені подобався раніше дуже сильно Калуш, коли він ще співав більш в такому е, стилі, якщо так можна сказати, більш вуличному. Його альбом «Хотин» на той час для мене це було чудово, я ходив на його концерти. Зараз це більше пісні для народу, але вони також чудові, в принципі. Ось.
Супер, дякуємо за відповідь. Гарного дня.
Дякую вам.
Дякую.